З 1 березня у Ніжині відновлюють вуличне освітлення. Про це у своєму зверненні повідомив очільник Ніжина Олександр Кодола.
Рада оборони Чернігівської області зняла обмеження на використання вуличного освітлення. В місті Ніжині ми розпочинаємо відновлення освітлення вулиць. Загалом цей процес займе по місту декілька днів. Вуличне освітлення буде працювати в темну пору доби з урахуванням комендантської години, яку ніхто не відміняв.
Дуже символічно, що з приходом весни в кожного українця з'явилося світло в душі після пережитої надскладної цьогорічної зими. І це довгоочікуване світло нарешті з'явиться і на вулицях рідного Ніжина, кажуть жителі. А це не лише додасть древньому місту свого особливого шарму, а й дозволить містянам почуватися на вулицях безпечніше у вечірню пору доби. У свою чергу очільник Ніжина дякує усім, хто доклав максимум зусиль, аби гідно пройти цю зиму.
Я хочу подякувати всім працівникам комунальних служб, енергетикам, Ніжин тепломережі, всім тим ніжинцям, які докладали зусиль для того, щоб ми гідно пройшли цю зиму. Ми витримали надзвичайно складний опалювальний сезон. І незважаючи на те, що березень буде ще холодним, але вже сьогодні можна сказати, що ми втрималися і гідно пройшли цю надзвичайно складну зиму в умовах військового стану. Зима стійкості минає, але віра в нашу перемогу залишається. Слава Україні!